Валентин Віталійович.
Ну, в принципі, робота в робочому режимі, але єдине, що у нас кожен день у нас Бучі на приймальному відділенні. З п'ятниці на суботу я приїжджав дуже туди півтретьої ночі. Розбиралися. Дві п'яних доці привезли маму, яка практично згнила в 90 років. Пролежні навіть на лиці повипадали куски, і треба було, щоб її там помили, і так далі, і тому подібне. Там був дуже великий скандал був. А вчора в 17:20 поступило 5 дебілів побитих. Потім поступило троє дітей з ожогом. І зразу ж ясно, що приймальне відділення і хірурги займалися дітьми з ожогами, бо там загрілось у селі хата. Вони перевернули сейф, шукали наркотики, там визвали міліцію, вони приїхали. У нас дуже чемна поліція зараз, дуже чемна. Вони їх послали нахер, я вибачаю, сіли в машину, поїхали на Київ, бо вони всі київляні. Перевернули, все перебили і поїхали.
Значить, Валентин Віталійович, я просив вас, будь ласка, в розрахунку бюджету ми мали обов'язково передбачити фізичну охорону приймального відділення і фізичну охорону дитячої лікарні.
Кожну ніч, я не знаю, що це. Хорошо.
Це обов'язково, тому що те, що відбувається на території дитячої лікарні, на території приймального відділення, на території лікарні.
Ну, просто вже кожен день. Да.
Андрій Андрійович, я вам ставив завдання зробити освітлення на території ЦРЛ на Шевченка і на дитячій лікарні.
На Кірова.
Андрій Андрійович, доброго ранку.
Добрий ранок, Ігор Васильович. Значить, я попростив МО. Я цим не займався, Ігор Васильович, чесно кажу.
Ні, почекайте. На минулому тижні, десь середа, четвер, я ставив доручення вам зробити освітлення, так, Григорій Віталійович? Ми з вами заїжджали по дитячій, по дорослій. Значить, Клавдія Альпресівна, підніміть, будь ласка, коли було це доручення. Сідайте.
А так, в цілому, в робочому режимі надається допомога. Трошки чуть-чуть стало менше хворих, десь біля 700, то було 760, 780, зараз 680, чуть-чуть є продих, трошки менше хворих стало. Новий рік, да.
Сідайте, будь ласка. Ігор Андрійович.